Всім доброго вечора. У нас сьогодні з вами прикраси з Таїланду. Їх буде трошки, але будуть красиві. Хочу показати ще ось таку цікаву шкатулку. Вона в різних таких символах, з такою кицькою. Єгипет, зміюки. Вона дуже важкенька, приблизно 450 грамів. Всередині ось така, досить маленька, я би сказала, що наші прикраси, дівчата, сюди не влізуть, але може влізе якась біжутерія або навпаки. Так, 6,5 і всередині на 10. Ну, приблизно 6,5 на 10 це те, що всередині. Так, якщо її ставити на стіл, то сюди краще шматочки тканини приклеїти, бо вона досить важка і вона його подере. От, така вона цікава, так позаду закривається, металева, важкенька, бронзового кольору. 1200 гривень вартість. Така кицька може зберігати прикраси. Взагалі-то вона цікава, вона мені сподобалась дуже, вона така, знаєте, трохи містична. От саме з кицькою, може ще з якимись там фараонами є. От мені щось сподобалось з кицькою. Взагалі сенс життя в котах. Це я знаю точно. Хто у нас тут дивиться? Жабка, це для <laughs> наступного відео. Давайте тепер дивитись прикраси з Таїланду. Що я хочу сказати? Давайте почнемо з гірського кришталю. 7,5, тобто 17,5 розмір, я хочу перевірити. 17, 18 навіть, я би сказала. Ось такий камінець. Так, я трохи задумалась, тому не відкрила всю потрібну мені інформацію. 1750 гривень вартість. 43 долари. 19 на 19 це наш камінець, і я ще мрію говорити каратність. Бачите, він ось такий різний. Він мені чим подобається, що він виглядає такий, як морозний, як морозне вікно. Так, тут у нас 20 карат, височенький. Ну як, відносно. 13,5 грамів вага. Так, 18 розмір ми з вами зрозуміли. І 19 на 19 його діаметр. Буде ще трошки меншенький. Зараз будемо все потихеньку дивитись. В чорному радіюванні з елементами позолоти, по три хризоліти по краям. Ось такий, можна сказати, королівський перстень.
Ну, фіаніт, він би був більш такий блискучий гірський кришталь, він спокійний такий. От дійсно, як прозоре вікно. Ну, майже прозоре вікно з льодом. Да, от він як лід виглядає. Певно, краще поки не ховати, того що ще в мене, як то кажуть, далі буде. Далі класна каблучка, 2000 гривень, 50 доларів. Так, це одразу. 12,8 вага. Тут на самому аметисті є ось така щербинка. Тут багато топазів, ну, а так зазвичай вони дорожчі. І розмір 18, чи дійсно? Ні, 18,5. 18,5, 12,8 вага, 17 на 14 наш аметист. Сама модель красива. Аметист темний. Хоча вона ногтем, вона не прощупується, ось ця трошки. А та ніби як всередині. 5 на 3 маленькі топази. 16 карат аметист. Є ще 9 карат, ось такий аметист і хризоліт. І тут прям видно от таку дірочку, вона виглядає як дірочка, пару міліметрів в камінці, і тут десь 1 міліметр. Гранати. Так, і це у нас так само зі знижкою. Навіть зараз буде менше вартість, зараз буде 1600 гривень. І 17,5 розмір каблучки. 9 карат, але він такий, ну, виглядає не маленьким. Він просто в довжину більше. 19 міліметрів. Так, а якщо з попереднім зараз, давайте подивимось. Сподіваюсь, ви нікуди не поспішаєте, я трохи займу ваш час. Ага, ще він тут світліший такий колір, а тут більш темний. Тут уже кому що подобається. Тут камінець так іде, як поперечний, поперек пальця.
Кольцо, хочу на нього сказати, колючка, тому що прям дивишся і воно аж колиться. Тільки на погляд, так, на пальцях воно <laughs> не викликає дискомфорту. Темний аметист, світлий аметист. Якщо нам вистачить часу, то ми ще з вами подивимось браслетики до них. Не до них, браслети індійські, але можна подивитися. Якщо трохи відступити від теми, мені би хотілося, да, ось таке кольцо, знову хочу сказати, вибачте, каблучка у радіюванні з танзанітами, опалами, опали 6 на 4. Так, 18, 2500 гривень, 18,2. 18,2 і повністю в нього довжина, виходить, 21. Тут просто такі яскраві-яскраві опали. От я не знаю, вони зазвичай більш спокійні приходять, це просто щось трохи шалене. На жаль, у нас, в принципі, вже немає опалів. Раніше були і крупні, такі здорові. Зараз вони там будуть від 10 тисяч гривень і більше, це за найменший. Тому, дівчата, в кого є ось такі крупні опали, то цінуйте їх. Тому що зараз вже деякі мрії стають не те, що недійсними або нереальними, просто занадто дорогими. Краще вже щось інше тоді купити, ніж такий величезний опал. Хоча кому як, це також все суб'єктивно. Так, дивимось далі. Як зазвичай до того, що все, що ми купуємо, це все наша колекція, бо воно все неповторне. 18,2. На жаль, як і його ціна. Так, 1550 гривень 41 долар. Тут не вистачає маленького родолітика. Воно по розмірам таке саме, як і попереднє, лише інші камінці. Хризоліти красиві, зелені, насичені. Так, трохи дивакувати. Я б сказала, перстень 18 розмір. Морозний. Це в нас, так, підождіть, 1900 гривень, 47 доларів. 1900 гривень 47 доларів. Він такий один. Я просто хочу точно сказати, чи це цитрин такий, чи це лимонний. Бо я так поспішала, що собі не зазначила. Одразу показую, який він високий. Це така царська каблучка, можна сказати. У нас було вже кілька таких. Дівчата носять, в принципі, багатьом подобається, і мені також такі моделі.
27 карат, це все-таки лимонний кварц. Такий колір, ніби як зеленуватий. Лаймовий, можна сказати, так? Лайм зелений, лимон, він такий у нас жовтенький. Хоча так кажуть. Може, лайм кварц, лаймон. Ну, то вже ви, <laughs> кожен для себе вирішує. Тут ще маленькі такі. Це, мені здається, просто фіаніти по краям, але їх не видно. Воно таке, типу, як в таку квіточку якусь посаджено такий величенький камінь. Так, вибачте. 12,8 вага, 17 на 14 наш камінь, ніби як і невеликий, але великий ось так. Да? Цей, ну, більш-менш однакові, в принципі, навіть кришталь нижчий. Низькіший. Нижчий. Так. Меншого зросту, <laughs> так, дівчата. Продовжуємо. 1900 гривень ця в нас каблучка. Що в нас ще по жовтим є, щоб вже показати? О, є. Це вже цитрин 28 карат. 1900 гривень, 47 доларів. Тут на камінці такі, як цяточки. Він не ідеальний, але він просто що сам по собі камінець крупний. 18. Не такий високий, але красива крапелька. 11,1 вага, 26 на 17 розмір камінця. Красивий. По краям хризоліти. В нас ще з вами буде павук. В павуки лимонний кварц. Зараз ми його павука подивимось. Павук 2100 гривень. Ось такий він. Десь ще є в мене павук з рубіном. Щось я його зараз не бачу. Напевно, це в минулому відео було, ми дивились. Бачите, огранка камінця схожа, але різний колір. 7,9 вага нашого павучка. Сам камінець 2 на 11.
Тут ще хризоліти, шпінелька в оченятах. Такий веселенький. Це лише брошка, можна вдягти як підвіску, але... І павучок з минулих відео з топазом ще є за 1750. Може, хто бачив, останній один лишився. До нього, до того павучка ще будуть сережки. Так, це, я думаю, ми з вами... О, тут три лапки, бачите? Понизу одна зверху. Цікаво. Я не знаю, чи є у вас бажання подивитись на блакитний топаз. Вони також є, але вони близько $100. По вартості, може, є сенс парочку взяти. У нас лише такі аметисти, топазів давно вже не було. Ну, подумаємо ще, але час плине швидко. Тут лапки в такій жовтенькій позолоті. Лимонний наш павучок. Павучок, павучок. 7,9 вага. Давайте ще так, приблизно повністю по лапкам 4,2, якщо до лапок дивитись. І ще, напевно, у нас наостанок сьогодні буде біріл 17,5. Такий він зелений, він як неспокійний всередині, дуже схожий на цукровий кварц. По краям хризоліти, просто як срібний, 1700 гривень, 44 долари. Ось такий квадратик. Вже у нас 14 хвилин, але трохи буде гірського кришталю на завтра чи на післязавтра. Можемо ще разом з вами розглянути трошки прикраси. І поки що по Таїланду це в нас все з новинок. Так. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вже вечора. У нас трошки дощик іде, але мені дуже подобається, коли зараз, ну, щоб не було спекотно, бо по відчуттям, то самопочуття не дуже добре, особливо реагує на жару, тому зараз просто кайф. І ми навіть гуляли під дощем, тому з усього треба <laughs> мати, як би сказати, в принципі, можна сказати, що відноситись з позитивом, але дощик зараз це мені прекрасно, як якісь ліки для душі.
Напишіть, будь ласка, як вам особливо лимонні кварци і розписний <laughs> морозний гірський кришталь, бо ще у нас буде парочка прикрас. Всім бажаю ще раз гарного вечора. До побачення.